Пильність не завадить. Представники громадськості моніторили камери відеоспостереження, які фіксували все, що відбувалося в місцях великого скупчення прочан. Прямо з офісу можна було спостерігати рух десятків тисяч людей. Інна Марецька далі.
Аби церковні заходи сьогодні і завтра відбулися мирно і без провокацій, 10 громадських організацій створили спеціальний штаб. Його завдання – працювати на випередження провокаторів, каже активістка Анна.
Всю ніч працювали хлопці і дівчата з різних організацій, фіксували і які де автобуси заїжджають, щоб розуміти приблизну кількість людей, яка додасться сьогодні з інших регіонів. Ну і насправді так само будемо відслідковувати, скільки їх поїде сьогодні, тому що ми знаємо, що Лавра має розмістити лише кілька сотень.
Моніторять у прес-центрі не лише рух транспорту з паломниками. Увага також спрямована на підозрілих людей та на групи молодиків спортивної статури. При виявленні таких активісти штабу одразу інформують правоохоронців, поліцію чи СБУ.
Здесь красными линиями, значит, движение крестной ходы, в частности, до Владимирской горки. И синими этими флажочками обозначены громадські формування, які на себе беруть, которые берут на себя ответственность по спальным районам. Там наши экипажи дежурят и, ну, будут выявлять, если будут там какие-то движения, если там скопление людей или с оружием, или они сразу будут звонить в штаб.
Оперативну інформацію про ходу громадські сили збирають з міських камер відеоспостереження, не залишають без уваги і соціальні мережі. Загалом над аналізом ситуації працюють майже 1000 добровольців. Полегшило роботу те, що учасників ходи вирішили вести до Володимирської гірки автобусами.
Так, це полегшило значно роботу, в першу чергу, правоохоронних органів. І, відповідно, нам спростило моніторинг та здійснення контролю за обстановкою. Хоча ми були готові, ми розібралися з усіма веб-камерами і практично не було такої ділянки відстанню більше 500 метрів по маршруту руху хресної ходи, щоб ми не могли в онлайн режимі спостерігати їх пересування.
Небайдужі та пильні люди потрібні правоохоронним органам, особливо в часи, коли країна перебуває в стані гібридної війни, каже один з учасників колективної громадської ініціативи.
Розуміти, що це хода, це, звичайно, не закінчення всієї тої інформаційної і гібридної війни, яку веде проти нас Російська Федерація. Ми розуміємо, що і в подальшому будуть певні спроби дестабілізувати ситуацію в Україні і в першу чергу в Києві. Важливо розуміти те, що, сформувавши це у місті Києві, є можливість розповсюдити цей досвід на всю Україну.
Інна Марецька, Богдан Савруцький, Огляд дня, телеканал ЗІК.